І я натискаю Continue, і зараз дізнаємося, скільки я отримав у доларах. Сьогодні я покроково вам розповім про бота, на якому дійсно можна заробити 50, 100, 300 і більше доларів. Покажу, як це зробити, розповім, де і коли, на мою думку, має бути лістинг та вивід. Значить, як тут заробити? Спочатку переходимо за посиланням в описі під відео, потрапляємо на ось такий пост у моєму телеграм-каналі і просто переходимо за ось цим посиланням, і воно відразу нас перекидає у такого бота, де ви отримаєте певну кількість мемкоїнів DOGS за те, що ви просто були колись зареєстровані у Telegram. Коротше, просто халява. Я вже їх, бачите, отримав, а у вас воно ось так буде писати. Спочатку покаже, скільки часу ви вже зареєстровані у Telegram. Я ось, допустимо, вже протягом 5 років. Потім ви натискаєте Continue, і вам відразу за це платять мемкоїни DOGS. У мене, бачите, зараз їх 20 381, але це якби мій загальний баланс. Ось бачите, за те, що я був зареєстрований у Telegram, бачите, ось аккаунт Age. Тобто лише за те, що я просто був протягом 5 років зареєстрований у Telegram, я, бачите, отримав 3573 DOGS. А все інше я отримав за допомогою запрошень, за те, що гаманець під'єднав, та за те, що я заходив кожного дня у цей бот. Так, тут кожного дня можна просто заходити в цей бот і за це отримувати халявні мемкоїни DOGS. Ось бачите, внизу написано Daily Check-in, і я вже ось буквально пару днів заходжу в цей бот і просто так за це отримав плюс 2000 DOGS. До речі, цей мемкоін вже торгується на премаркеті на біржі Bitget, і на момент зроблення ось цього скріна, який ви зараз бачите, ціна за один мемкоін дорівнює там трошки менше 1 цента. Але навіть якщо порахувати лише по цій ціні, то виходить, що просто за те, що я був зареєстрований у Telegram протягом 5 років, я отримав за це майже 30 доларів. Ну це по ціні премаркету. За пару секунд без вкладення, я думаю, це круто. І відповідно, якщо у вас там ще старіший аккаунт Telegram, то ви на цьому ще більше отримаєте. Звісно, це лише по ціні премаркету. Після лістингу все, звісно, може помінятися, але все одно, бачите, вже хоч якісь цифри є, від яких можна відштовхуватися. Давайте далі перейдемо у лідерборд. Тут просто, бачите, знаходиться рейтинг всіх учасників, які тут є. Бачите, я там на 11 743 місці. Наступна вкладка Friends. Тут також просто реферальна система. Ви копіюєте своє реферальне посилання і відповідно можете запрошувати друзів. І відповідно, коли друг переходить за вашим посиланням, ви отримаєте там певну кількість ось оцих DOGS. Ну якийсь там невеликий відсоток від того, скільки отримає ваш друг. Ну і як на цьому ботові можна заробити 300 доларів і більше. Рахувати я буду по ціні премаркету, тобто один мемкоін це там 0,8 долара. Дивіться, приблизно десь за одного реферала я отримував 150 DOGS. Тому дивіться, я тут вже порахував, получається, вам потрібно запросити 250 рефералів. І якщо з кожного ви в середньому отримаєте по 150 DOGS, то ми множимо на 150 і получається, ми отримаємо 37 500 DOGS, і ми множимо цю суму на ціну пресейлу, да, там 0,8 долара. І це, бачите, виходить 300 доларів. Я згоден, запросити там 250 рефералів, це в принципі не так і мало, але не так і багато. Тобто, в принципі, це можна зробити, пізніше розповім, як саме. І ще хочу сказати, що це просто лише зараз суха теорія. Ще до лістингу і після лістингу ці цифри можуть багато разів змінитися. По цьому, я думаю, все зрозуміло. Але все ж, як запросити таку кількість рефералів? Звісно, можна просто там знайомих, там друзів позапрошувати, але навряд чи ви наберете таку кількість таким способом. Тому я думаю, що тут потрібно знімати відео. Без різниці, які там короткі, довгі, горизонтальні, вертикальні, тут головне це робити. Я, до прикладу, веду ось цей YouTube канал, ви також можете щось подібне робити, але якщо ви взагалі раніше ніякі відео не знімали, то я думаю, що легше вам буде робити саме короткі вертикальні відео. Тобто там у TikTok, там шорти, рілси, ось такі відео. Приклади, як їх робити, можете глянути там, допустимо, в TikTok. Просто шукаєте відео, які вже набрали на цю тему нормальні перегляди, і просто робите щось подібне. Звісно, краще відразу на англомовну аудиторію, але тут вже як захочете. Потім залишайте своє реферальне посилання у коментах, описі, в коментарях, тут вже залежно від платформи. І тим самим набираєте рефералів. Також ось дивіться, у них зараз 24 мільйона 400 тисяч холдерів, а загальна аудиторія Telegram, там недавно ось писали, 950 мільйонів. Тому тут є ще багато людей, які не отримали ці мемкоїни, і є кого запрошувати. Йдемо далі, на яких біржах може бути лістинг та коли може бути вивід. Коротше, тут таке сталося, поки я оце писав сценарій, да, там знімав відео, то я ось буквально дізнався, що лістинг DOGS, ось буквально біржа Gate, вже ось бачите написала, що через 5 днів. Я надіюся, що коли ви це відео дивитеся, то ви встигаєте запросити там друзів і самому також отримати ці мемкоїни, адже бачите, що вже ось скоро в принципі лістинг, ну і думаю, що на інших біржах також має бути лістинг. Це я так просто саме перше про Gate почув, тому вам відразу й кажу. Тому, якщо ви встигнете за ці пару днів, скільки там до лістингу залишилося, назбирати цих мемкоїнів, позапрошувати друзів, тобто це все зробити, да, то ви, в принципі, можете ще заробити тут нормально. І те, що я розповідав там перед цим, там про $300 і тому подібне, то це все можна, в принципі, зробити. Але потрібно, бачите, швидко діяти, бо вже ось скоро лістинг. Тому збираємо ці мемкоїни, чекаємо на лістинг, і коли вже буде вивід, я напишу у своєму телеграм-каналі. На цьому все, а поки ось можете переглянути мої минулі відео.